Друзі, усім усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу показати, як я саджаю свою ехінацею. Новинки дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу сьогодні вам показати це дійство саме на сорті Мініола. Це така помаранчева буде красунечка, коли вона заквітує. Обов'язково вам все це буду показувати, ділитися своїми враженнями від тих світлин, які нам пропонують постачальники. Тому, якщо вам це все цікаво, а особливо ця квіточка, посухостійка квіточка, то я вас запрошую доєднатися до моєї групи Ехінацея, її види та сорти Україна, саме на платформі Facebook. Якщо ви хочете бачити, як вони насправді виглядають, коли квітують, до речі, в мене вже є декілька там альбомів, не декілька, а, мені здається, непогана кількість, бо я маю цю красуню в своїй колекції, більше двадцяти семи сортів, друзі, якщо вам це цікава інформація, довожу до вашого відома. І я її обожнюю, займаюся нею більше п'яти років, тому мені є з чим з вами поділитися і також бачити мої враження від цієї квіточки, а також дивитися, як вона квітує саме в своєму повному соку, як то кажуть, можете бачити мої колекції у відеоформаті. Полишаю вам посилання на плейлист по цій квітці. Обов'язково дивіться, якщо, ще раз вам нагадаю, вона вам цікава. Друзі, я вам вже показувала, як вона до мене приїхала, ця красуня, ось отаким виглядом. Я хочу її сьогодні досадити, бо вчора я це зробила з двома сортами, вже була ніч. Це я все робила на вулиці, а зараз я просто хочу вам показати, що я саме роблю. Коли вони приїжджають ось в такому ґрунті, бажано від цього ґрунту, дівчата, хлопці, все ж таки відмовитись, бо він такий є. Давайте я вам його покажу. Він такий трохи є, ось бачите, як мочалка. Якщо у вас багато цієї квіточки, ну більше там двадцяти штук одного сорту, то, звісно, ви не будете з цим гратися, тому що ви будете сразу саджати ось цей стаканчик до горщика. Так зазвичай роблять усі інтернет-магазини, а потім ми з вами отримуємо ось такі рослинки. Коли достаєш, то коренева система начебто буває непоганою, але Придивляєшся, то ось цей стаканчик, він там дійсно є. Якщо коренева система дуже добре наросла, рослинка до вас поїхала не підрощеною, а з деяким часом, або ще й краще вже в такому своєму розпуску, в своїй силі, ну я маю на увазі не просто там підрощена, а вже має такий приємний кущик на вигляд, то цей стаканчик він розчиняється. Але для цього, друзі, дуже-дуже потрібно багато часу, більше півроку. Мені здається, щоб цього не було, ну, я не знаю, чи потрібно вам це, чи не потрібно, але я саме сорт, який отримала цього разу, я маю на увазі Golden Sun, я пізніше вам покажу його, як він у мене виглядає. До речі, дуже непогано у посадці. Я повністю ось цей стаканчик зняла для того, щоб ви отримали чудовий посадковий матеріал. Ну і тим паче, щоб цей стаканчик він не травмував рослину. Що я маю на увазі? Він все ж таки її уповільнює у зрості. Ми з вами це будемо бачити пізніше, я вам це все, звісно, покажу, щоб ви розуміли наглядно, що я маю на увазі. Тобто ось цей сорт, подивіться, дівчатка, тобто я отак беру трішечки-трішечки, бачите, зняла саме ось в цьому місці оцей ґрунт, ви його зараз бачите, тому, як то кажуть, трішечки він полишається, і ми будемо це все бачити наглядно, ще раз вам нагадаю, як це все буде зростати. Тому я вирішила саме цей сорт, як і один із попередніх, посадити ось в такі двохсотлітрові стаканчики, для того, щоб за цим спостерігати і також вас тримати у курсі цього дійства. Тому отак я, де можливо, це від нього я відмовлюся. Тобто так, потихесеньку, помалесеньку я його, де це зніметься, де він відділиться, я його таким чином відділю, щоб, і ще раз вам нагадаю, рослинка мала змогу все ж таки наростати швидше, ніж в цьому стаканчику. Він, до речі, дуже добре підходить для того, і ще раз вам кажу, коли у вас багато рослин, він вологоємний, я маю на увазі ось цей стаканчик, і ще раз вам нагадаю, він як губка. Він вологоємний і дуже чудово він підходить саме для розплідників, для інтернет-магазинів у вигляді поливу. Тобто його не так треба, цю рослинку буде часто поливати, бо він все ж таки затримує вологу. А якщо будуть йти частенько дощі, як зазвичай наші рослини стоять на вулиці у відкритому ґрунті, тобто неба, можливо, буде просто загнивання. І для того, щоб цього не відбувалося, Ну, щоб ви не спостерігали за цим, я маю на увазі, постійно про це не думали, краще, звісно, від нього відмовитись. Але, дівчата, хлопці, ще раз вам кажу, будемо бачити. Йду далі, розпаковую. Бачу, що мої рослинки вже хочуть попити. Я це, звісно, буду робити пізніше, все зараз вам покажу. Тобто коренева система саме цього сорту, вона просто, ще раз вам нагадаю, дівчат, вона чудова, ідеальна, як я вже казала в попередньому відео, просто-просто бомбезна. Ще раз вам нагадаю, що пропоную я вам всього-навсього декілька рослин кожного сорту, а інше полишу у своєму садочку, щоб мати неймовірну галявину цієї краси. Ну, там, де виходить, бачите, я потихеньку, помалесеньку їх знімаю. І зараз покажу вам, як це все буде виглядати, коли я буду їх саджати. До речі, що ще хочу сказати, друзі, буду саме я ці рослини проливати фундазолом для того, щоб не мати в своєму садочку ніяких шкідників з іншої країни. Я вам це вже казала. І якщо для вас це також важливо, нічого не принести до свого саду з іншої держави та іншого розплідника або саду, де вони там зростали, то ви обов'язково купуйте саме мої рослинки. Подивіться, взагалі, дівчата, яка коренева система. Просто вау, бачите? Майже не видно ґрунту. Супер просто. Беру стаканчик, я його беру двойний, бо він такий якийсь такий м'якесенький, прим'якесенький. То зазвичай буває, що купуєш добрі такі стаканчики, ну я маю на увазі у якості, а це якийсь взагалі, бачите, м'якенький, тому беру зразу два. Додаю ґрунту, нічого особливого я не роблю. Отак приміряю свою рослину і зараз буду все засипати. Ґрунт, дівчата, я беру саме той, який в мене є на ділянці. Додаю трохи до нього піску, а також невеличку кількість універсального ґрунту для того, щоб рослина мала такий більш-менш ґрунт, до якого вона потім буде транспортуватися. Я маю на увазі ті ґрунти, які у нас є в Україні. Ну, я маю на увазі більш-менш такий чорнозем, бо все ж таки наша країна ним славиться. Я думаю, ті, хто цим цікавився, то він це знає. Ну і як робітник, який працював колись в Держземагентстві нашої країни, тобто я була державним службовцем, саме займалася дівчаточка ґрунтами. І можу я вам це все сказати з певністю про їх якість. Тому, дівчаточка, все це буде отак зрозуміло, мені здається, отак буде виглядати наша з вами рослинка. Не буду я, звісно, вам оце все, друзі, показувати, разом з вами садити. Все, я думаю, ви розумієте загалом, як це все відбувається. Давайте я вам покажу саме, як вже виглядають ті рослини, які я пересадила. Я їх, до речі, вже полишила на вулиці, тобто в притіненому містечку, для того, щоб вони адаптувались до наших умов. Сьогодні на вулиці вітер, ось так це все виглядає. Бачите, яка різниця, коли ти знімаєш в хаті і на вулиці. Ось так в горщиках виглядають мої красунечки. Так, це в нас сорт. Ось він так зветься. Отакі мої красотульки. А ось цей малесенький сорт, подивіться, як він гарно виглядає, друзі. Бачите? Це той сорт, з якого я повністю, майже повністю зняла ось цей стаканчик. Ось його назва. Бачите, той, що встигла полити, як він добре і чудово виглядає. Піду зараз обробляти ці сорти фундазолом для того, щоб не було ніяких шкідників в наших садочках.
Загалом виглядає все непогано. Я обробляла свою розсаду саме по листочку. Мені здається, цей препарат повинен діяти так, як йому належно. Здається мені, що також моїм квіточкам це все сподобалось, бо на сьогодення вони виглядають також непогано. І ось ви бачите, я тут вам зараз показую, як виглядає сорт Мініола після посадки. Хочу сказати, що він все ж таки трішечки такий більше покоцаний, якщо так можна назвати, а Golden Sun, який я зараз вам показувала, взагалі-то самий найчудовіший. До речі, він має заввишки, чи повинен бути заввишки п'ятдесят сантиметрів. А тут, ось бачите, так виглядають листочки саме сорту Мініола. Чи то грибкові захворювання, чи то просто він так адаптується.
Все, друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Ось так виглядає моя розсада, буду за нею доглядати і вам все звітувати. До зустрічі! Хочу побажати вам всього-всього найкращого. Хай квітують наші садочки, дарують нам радість у прибираннях і, саме найголовніше, у їх квітуванні.